Народ, всім привіт! Мій друг в ролі нового персонажа на каналі.
На гру до Владіка.
Що він тут е- забув?
Стісняйся, давай, ти ж чи тобі накатіть надо?
Я не стесняюся, окей. Ах, накатила грусть, накатить ти.
Мінять масло на Kia Forte.
Сюжет. Не повторюйтеся вдома. Трюки виконані спеціалістом. Як врачі. Як у вовка на морозі. Він ще, блядь, їздити переїздить. Знаєте, дівчат почекачі. Господи Боже.
Чується ціла епоха. Попереду тільки краще. п'ятнадцять хвилин до appointment а, хоп, хей, ла-ла-лей. Я вже пишу.
Здорово, бродяга! Мого включення. Сьогодні я в ролі пасажира. Дашенька в нас в ролі водителя. Їдемо знімати вам новий відосик. Сьогодні буде мій друг в ролі нового персонажа на каналі.
Всім привіт, мене звати Влад. Я в минулому професійний футболіст, а зараз я треную дітей в Торонто. Зараз ми знаходимося, як можете бачити за мною, це український турнір, який проводиться до Дня Незалежності України. Він називається «Нова українська хвиля». Він щорічний, дуже багато українських команд, які зібралися в Торонто, приходять сюди показати свою майстерність і поборотися за Кубок Незалежності.
Сьогодні у нас в випуску буде Чертяка Владислав.
Я
І ми...
з новою Kia Forte двадцять другого года.
У нас буде маленький відеообзорчик на ось цю маленьку малишку, чорну бестію.
Таке погризена, але нічого їздить.
Ранен, но не убит.
Всім привіт! Ви на каналі Льотчики-Зальотчики, і сьогодні в нас в обзорі Kia Forte двадцять другого року. Маємо чорна Kia в комплектації L X, двохлітровий бензиновий мотор.
сто сорок сім кінських сил. Автоматична коробка передач E V T. Три режими коробки передач: це Normal, Smart і Eco. І на цьому, в принципі, все.
Машинка їде для постійного вживання кожного дня до роботи, навіть якщо на якийсь кемпінг поїхати, завжди ніколи не підводить. Володію цією машиною вже близько двох років.
Купили ми, як тільки приїхали до Канади, буквально через півроку. Тож financing було е, тяжко отримати для новоприбулих, і дуже велика проблема з очікуванням нових машин було. Але вибирали з того, що вже було. Тож так ми знайшли Kia, е, знайшли найдеше- найдешевшу і найменш е, таку низький відсоток по financing у і в- прийняли рішення купити цю. В цілому, в загальному враженні від машини можемо сказати, що це дуже економна сімейна машина для й- добирання до роботи, на маленькі відпочинки,
Для городського режиму це досить непоганий автомобіль, але з мінусів, що мені не сподобалося, при, після ста двадцяти вона досить легка. Управляти на, вис- на більш вищих швидкостях тро- трішки проблемно. Їздити типу вісімдесят, дев'яносто, сто досить комфортний е, гражданський автомобіль.
інтер'єр і взагалі що зроблена ця машина.
По класиці, як і в Kia Soul, це стандарт.
Трішки детейлінгу, можна сказати, сам зліпив.
По комфорту ручний е, перемикач керма, типу, що можна регулювати його по висоті, як взагалі комфортно. То салон автомобілю зроблений е, досить непогано. Він зроблений більш під е, якийсь спортивний автомобіль. Подобається це кермо. Воно зроблено під спорт. Оці всі клавіші, ось це все воно то досить е, зручно для керування ним. Екран у нас показує Apple CarPlay, Android Auto. Машина вартує цих коштів. Мейтененсу досить невибагливий. Заміна мастила. Даний, даний автомобіль має п'ятдесят тисяч кілометрів. І все, що було зроблено, це, це, грубо кажучи, заміна мастила і заміна фільтрів. Колодки ще стоїть е, заводські рідні, тормозні диски теж заводські рідні. Е, По, по всьому, ну, типу, машинка не потребує вкладень.
Невеликий пробіг, дуже економічна машина. Е, По трасі бере п'ять літрів, на змішаний вісім, сім з половиною. В цілому все, що потрібно для щоденного використання. І дуже що зручно на довгі дороги, це круїз-контроль. Цілком вмісткий багажник. Так як ми працюємо ще з дітьми, тренуємо дітей, тобто навіть може помістити ціла сітка з м'ячами, фішки, маніжки і різний інвентар.
Цей автомобіль я рекомендую в випадку, якщо це ваш перший автомобіль, якщо вам е, треба будувати кредитну історію в Канаді, і ця машинка дуже економічна і збереже вам багато ваших нервів, сил і грошей.
Так, а тут у нас Kia Forte. Зараз буде відбуватися, тут вона вже недавно їздила. Відбувається горяче.
Горяче все.
Павло Романович, пальці не попечи.
Та, блядь, ти волонтер, нахуй, ще ж газбол, блядь.
Машинка
Куда, блядь. Ти, ти міняв прокладку?
Між рулем і сидінням? Не заливай, блядь, і так туди попаде, блядь.
Да, ну чого ми заливаємо? Із-за того, що фільтр пустий, масляний насос немає. І він візьме з фільтра масло.
Всім привіт! Ви на каналі Льотчики-Зальотчики. У нас для вас новини. Сьогодні це останній день, коли ця машина є в моїх руках, в моєму володінні і в нашій сім'ї. Я її продаю. І по факту у нас залишився лише один малесенький крок – це підписання Bill of Sale. Остання інспекція, Павло Романович скручує а, номера і <laughs> п'ятнадцять хвилин до appointment а. Отже, знаходимо, заходимо на Google, вбиваємо Clutch, вибираємо опцію продаж або обмін, вбиваємо свої номера і потім вбиваємо поштовий індекс. І починаємо весь процес оферти. Значить, перше, що нас вибиває, це обрати Trim Level. Так як в даному списку не було того Trim Level, в якому була моя машина, я обрала наближений пакет, доступний нам. Був Kia Soul E X Premium. Після цього ми обираємо, ми пишемо, скільки був кілометраж на машині. В мене це було там сто чотирнадцять і трошки, але ми закруглили до ста п'ятнадцяти. Коробка передач автоматична. Ми визначаємо, що я є єдиним власником цього автомобіля. Обираємо колір. Збоку вже з'явилася картинка, як виглядає автомобіль. Я хочу її продати, а не поміняти на щось інше. Потім ми вибираємо будь-які features, які є в машині. Це в мене були а, диски, вони не є від а, Kia, вони є іншого виробника. Потім ми обираємо, в якому, в якій кондиції знаходиться наш автомобіль. Так як в мене були деякі пошкодження, але, в принципі, вони дуже-дуже мінімальні, тому ми вибрали Minor Cosmetic Damage.
Потім ми вибираємо, скільки damage у є всередині. Всередині damage у не було до салону. Також ми обираємо, що тут немає ніяких проблем із title. Говоримо про те, що маємо два сета ключів, і пишемо те, що маємо зимній сет резини, якому більше ніж дванадцять місяців. Тобто я купувала два сезони тому назад. Зараз на даний момент в машині стоїть All Season резина, зазначаємо. Також говоримо, що це диски, які є заводські від Kia. Обираємо те, що немає жодних механічних пошкоджень, машина на ходу. І також зазначаємо, що машина має один claim, тому що у мене була на цій машині аварія. Чому пишемо один долар? Тому що з машиною аварія була досить незначна. Вибираємо, що кондиція машини прекрасна, коли ми хочемо її продати прямо зараз. Заходимо на Google аккаунт, так як в мене є декілька, я обираю тим, що я користуюся для різної розсилки. Потім вони запрошують ваш номер телефону, ми вводимо, я трошки сприховала свій номер. І ось так ви вже отримуєте вашу оферту на цей автомобіль, на ваш автомобіль. В даному випадку мені дали тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири. Ви букаєте день і час, коли ви зможете цю машину привезти. Якщо вам треба таксі, вони також додають п'ятдесят доларів на Uber. І їдете далі. Ви обираєте дату і ви обираєте час, коли вам зручно привезти машину. Так як в мене була Місісага, локація була в Місісазі. Після того, як ви привезли автомобіль на зазначений час, ви заходите, машину знову інспектують, перевіряють, чи вона дійсно відповідає тим кондиціям, яким ви зазначили на вебсайті. Ви підписуєте Bill of Sale, підписуєте частину ownership, зелена така бумажка, на якій зазначено, що ви власником автомобіля. І, в принципі, знімаєте свої номера з автомобіля, і на цьому весь процес продажі і покупки закінчується.
It. You guys are all done?
Okay. Сума, в яку вам заплатять за ваш автомобіль, зразу нараховується на ваш банківський рахунок. Якщо це будній день, то це буде нараховування, нараховування буде протягом наступних чотирьох-п'яти годин. Якщо це є на вихідні дні, то чекайте нарахування грошей від одного до трьох business days. Давайте ж подивимося, яка зараз вартість цього автомобіля на вебсайті Clutch. Отже, ми заходимо знову на Google, Clutch, але цього разу вибираємо Buy, Shop і вже дивимося, пишемо в пошуку Kia Soul, і вона в нас йде друга в списку. На неї ще на минулому тижні була ціна шістнадцять дев'ятсот, зараз ціну знизили, тому дивимося взагалі фото, які є, і, в принципі, звідси можна придбати автомобіль. В кінцевому рахунку мені на руки віддали тринадцять тисяч двісті доларів.
І ми підписали всі папери і просто розійшлись. Процес був максимально швидким. Я отримала гроші буквально через декілька годин після того, як ми все підписали.
Опять свою харизму включать.
Давай, давай.
Окей. А як мені, куди мені руку діть? Так? Окей. Але вона гаряча. А?
Ти туди піди приложи.
Бо ти. Бо машинка давить.
Давай,
Щас, підожди, бо я завтикав.
не стісняйся. Щось на тебе не похоже.
Тому що не по тексту йде. Тож, машина в щоденному вжитку.
Сідай.
Господи.
Ні, це виріжеш нахуй. Якщо брати, виріжеш нахуй, бо заплюють нахуй між Volkswagen, скажуть, ти, блядь, зрівняв хуй з пальцем, блядь.
Не, бо я як поначалу, як перший раз вдома міняв масло сам.
Батя пизди дав, бо не залив.
Ні. Я просто дивився. Одні розказують, заливай масло, другі кажуть.
Съемочный день закончен. Всем спасибо, все свободны.
See you soon.
See you soon.
See you later, alligator, блядь.
See you на каналі Льотчики-Зальотчики. Кстати, підписуйтесь, ставте лайки. Я щось не поняла. Активності на последньому відео зовсім мало. шістдесят п'ять переглядів. Що за діла, ребята?
Сім лайків.
І сім лайків. Да лайки ще півбіди. Переглядів зовсім немає. Ні, ну лайки теж важні. Так що ставте лайки, дзвіночок, підписуйтесь і буде багато контенту. Дивіться, воно які танці, танці, танці пішли. Да, Павло Романович? І буде вам. Давайте так, якщо ми набираємо на наступному ви- відео тисячу переглядів, Паша танцює вам танець.
Я собі, блядь, в'їбав, що ли?
Ніхуя собі що в'їбав. Ніхуя собі.
Класно я придумала.
І на цьому, в принципі, все.